Алея героїв на кладовищі у Сухому Яру. Тут поховані десятки українських захисників, однак серед білоцерківців знаходяться ті, хто не просто не поважає їх подвиг, а вдається до понівечення могил.
Ми прийшли, застали. Фотографії по полу валяються, хрест побитий, все побите, все розкидане. Моя дитина на таке не заслуговує. Це не люди. Це не люди, тому що людина такого зробити не може. Це не люди.
Родичі та побратими загиблих викликали на місце злочину поліцію та виявили, що правоохоронці вже були тут раніше та проводили огляд могил, що зазнали акту вандалізму.
Вони сказали, ми вже виїжджали, ми їх викликали знову, повтор скаже, що ми вас викликаємо. Вони приїхали, сказали, ми вже були, ми вже описали, ми вже все. Спитаю за відпечатки, він сказав, що ви вже тр- да, ми трогали хреста, трогали, а як же, ми вирівнять хотіли. Тепер знімаються відпечатки в даний момент. Якщо описували рану, чому вони описують другий раз? Мене це я вже три рази задала ці вопроси. Чому? Якщо вони рано були, вони описували. Ми уверені, шукати ніхто не буде.
Варто зазначити, що злочини та наруга над могилами на білоцерківських кладовищах явище не рідкісне, але в переважній більшості тут викрадають огорожі чи інші вироби із чорних та кольорових металів. Наруга над могилами героїв на нашій пам'яті відбувається вперше. В приватній бесіді родичі загиблих військових натякають, що місцеві чиновники у зв'язку із такою подією мають організувати цілодобову охорону кладовища, адже наразі комунальники тут присутні лише з восьмої ранку до п'ятої вечора, власне у години, визначені графіком роботи кладовища. Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».